Контроль. Цікаві теми і резонансні викриття, як завжди для вас. Сьогодні ми поговоримо про заохочення, так звані відкати фармацевтичних компаній медичним працівникам, коли лікарі призначають пацієнтам не той препарат, який є більш дієвим, а той, за просування якого заплатили більше. Дивіться сьогодні у програмі.
Нюанси етичної промоції або як ефективно збути той чи інший медичний препарат. Які вимоги до медичних представників, плюси та мінуси їх роботи. Як побороти таке явище, як відкати лікарям, і чи можливо це зробити?
Якою ж є ситуація з заохоченнями представниками фармацевтичних компаній, лікарів, провізорів, фармацевтів? Доволі неоднозначною. З одного боку, адміністрація медичних закладів бореться з тим, аби медичні представники не відволікали лікарів безпосередньо від роботи надмірною рекламою препаратів своєї компанії. З іншого боку, всі знають, що так звані відкати є, просто мало хто готовий відкрито про це говорити.
Найбільше відкатів у індійських фармацевтичних компаній. Втім, на сайтах вони наголошують на своїх етичних принципах роботи, але по телефону розповідати про них відмовляються.
Будь-яку інформацію надавати, тим більше в телефонному режимі, нема таких уповноважень ні в кого. Якщо у вас є якась інформація, ви можете прислати її письмовий запит або призначити зустріч.
Медики переконують, що зараз ситуація співпраці з медичними представниками є набагато кращою, ніж ще кілька років тому.
Років 5-7 дійсно було перенавантаження медичними представниками, їх було дуже багато, і зосередитись на основній роботі лікарю було надзвичайно важко.
З надійних джерел, які побажали зберегти анонімність, програмі «Народний контроль» стало відомо: відкати медикам все ж є, проте їх система диференційована. Провізори і фармацевти зазвичай отримують чисто символічні речі, а вже лікарі – певні суми. Чи вважати заохоченнями організацію поїздок медичних працівників на різноманітні семінари та конференції – питання риторичне.
Зараз налагоджена хороша робота з медичними представниками в плані того, що вони дають можливість лікарям відвідувати конференції. Не завжди лікар собі може дозволити поїздку на 2-3 дні, де читають лекції, оплатити харчування, проживання, дорогу. Медичні представники забезпечують, як правило, ключових клієнтів, і лікар їде на конференцію. Не завідую тому медичному представнику, який колись, ну так були в нас такі випадки, який за певну упаковку ліків давав лікарю гроші.
По-перше, етичні компанії ніколи не працювали з такими, ну, на таких засадах. Це працювали деякі компанії, але в цій ситуації в 100 раз важче працювати медичному працівнику, який мав діло, так би мовити, з відкатами. Тому що відслідкувати, скільки лікар той чи інший виписав тих упаковок, практично неможливо. Хворий купив в тій чи іншій аптеці. Лікар сказав, що він виписав 20, вимагає певну суму від медичного представника. А той хворий прийшов в аптеку, а от він вирішив, що це йому чи задорого, чи не підходить, чи навіть фармацевт, який має право поміняти безрецептурну групу, він поміняв. Або навіть були випадки, що рецептурні групи замінювали. Тому відслідкувати, скільки виписано і скільки продано, неможливо. Але якщо лікар буде вимагати за стільки пачок, то дуже непроста ситуація медичному представнику, бо безпосередньо за виписані треба гроші віддати. А як їх назад повернути?
В місті Луцьку приблизно в нас 80 медичних представників, по два медичних працівника від великих фармацевтичних фірм. Тобто їхнє завдання інформувати про нові ліки, просування їх на ринок і так далі. Ну, для цього, ви знаєте, як кажуть, всі методи хороші. Раніше нам давали нам халати, ручки з надписом той чи інший препарат, це якось модно було. Ну і зараз ще в тих халатах ходять і лікарі, і все інше. Що там інше, ми, наприклад, такої інформації не знаємо. Це питання правоохоронних органів.
Основна функція медичних представників – інформувати лікарів, фармацевтів та провізорів про властивості препаратів компаній, на яку вони працюють. Проте грань у цьому інформуванні часто буває надто тонкою.
Відкритих вакансій медичних представників у мережі інтернет безліч. Скрізь вимоги різні. Деякі компанії наголошують на своїй етичній діяльності, деякі ж відкрито вказують в обов'язках потенційного медпреда підтримання лояльності працівників аптек і лікарів до препаратів компанії. Дехто з роботодавців вказує конкретні цифри – 14 візитів на день, повна зайнятість. Майже всі обіцяють службове авто, ноутбук або планшет і оплату мобільного зв'язку. Самі медичні представники на спеціалізованих форумах відкрито говорять про відкати. Хоча дехто з них і приходить до тями, пишучи коментарі на зразок: «Ви про таке пишете, а мало хто нас тут може читати».
Робота медичного представника є досить нелегкою роботою. Це, на перший погляд, здається, що гарні умови праці, оргтехнікою забезпечує фірма, телефонами мобільними, гарними автомобілями, також і більш-менш лояльні і відношення компанії до працівника, але Результат роботи приходить тоді, коли йдуть підсумки за місяць. І виражається він в грошовому еквіваленті. Потрібно бути в першу чергу дуже хорошим психологом. До кожного лікаря потрібно знайти свій підхід. Не завжди лікарі схвально і відносяться до медичних представників. І, можливо, навіть є такі моменти, що і елементи і заздрості, але не всякий лікар при наявності вакансії піде на посаду медичного представника, тому що там досить багато треба, щоб поєднувалось якості. В першу чергу це треба водити автомобіль. По-друге, це треба вміти розпланувати свій час. Тому що є, в першу чергу, це є робота відділення, робота закладу, робота лікаря. І медичний представник не може порушувати процес надання медичної допомоги, він не може порушувати чергу батьків, і він не буде розмовляти з лікарем, коли під кабінетом стоїть 20-30 пацієнтів. Для того, щоб поважали медичного представника, він має знати теорію, він має знати механізм розвитку хвороби, сучасні аспекти лікування і плюс до того ті препарати, з якими працюють його конкуренти. І якщо перевага є того чи іншого препарата, то вона має бути дуже достеменна, дуже доказова. І в першу чергу лікар буде вірити медичному представнику тоді, коли він побачить терапевтичний ефект на хворому. Тобто, коли хворому стане краще, коли він буде задоволений ефектом лікування. І це є самий основний важіль впливу.
В кінці дня з ким говорив, де був, з кількома зустрічався, там дуже жорсткий контроль. Там зарплату платять їм, ну, я б сказав, вони відробляють ту роботу. Це так націлюють їх. І зарплата, звичайно, вища в 2-3 рази від зарплати лікаря. Ну і взагалі неправильно, тому що якщо людина закінчила інтернатуру, закінчила державний вуз, вона зобов'язана працювати 3 роки по тій спеціальності. Так по закону, де б воно не було, в місті, в селі і так далі. Ну не може так, щоб людина пройшла, закінчила інститут на державній формі навчання, інтернатура, потім пішла собі в фармацевтичну компанію працювала. Це неправильно. Тут також треба в тому навести порядок.
Адміністрації медичних закладів і спеціалізовані організації негативно ставляться до надмірного інформування та промоції з боку медичних представників. Тож як боротися з так званими відкатами і чи взагалі це можливо зробити?
Так, скаргу на неетичне просування препаратів тієї чи іншої фірми можна надіслати на сайт Союзу споживачів медичних послуг, лікарських засобів та виробів медичного призначення. До слова, таких скарг там можна знайти чимало, хоча вони і анонімні. Загалом експерти стверджують, боротися з відкатами потрібно, запроваджуючи зміни з самих верхівок системи охорони здоров'я.
Скарги про відкати, а кому це цікаво, розумієте? Скарги пишуть громадяни, лікарі скаргу не напишуть, що їм відкат занесли, розумієте? І я вже бачу, що за нова влада, новий міністр охорони здоров'я нічого фактично не зробив, щоб поміняти ситуацію. І в цій ситуації корупція в системі охорони здоров'я просто процвітає. Якщо починаючи з тендерного комітету Мінздрава, де фактично, крім голови тендерного комітету, залишились всі-всі старі кадри. Всі старі кадри. Про те, що там міністр кричить, що там буде повна люстрація. Всі старі кадри, але ротація пройшла на інших місцях. Залишилися в тендерному комітеті, крім голови, який нічого не вирішує. Як, знаєте, зіцфунд. Зіц-председатель фунд. Так і, розумієте, коли мутна система, то дає можливості фактично робити, ну, будь-що в системі охорони і при нашій бідності лікарів. І при бідності лікарів. Тому фармацевтичні компанії користуються цими можливостями.
Нагадаємо, що з грудня минулого року медичним працівникам заборонено виписувати ліки з комерційною назвою препарату. Тож, якщо лікар пропонує вам купити конкретні пігулки, сиропи або краплі, варто задуматись.
Поток медичних представників ми скоригували таким чином, що вони приходять на спілкування з лікарем тільки після прийому або до прийому. Тобто в неробочий час, щоб не страждала черга. Навіть якщо прийом закінчений і є в кабінеті дитина, медичний представник чекає, поки не будуть прийняті всі діти. Зараз нема такого хаотичного руху медичних представників, тому що були деякі зауваження і побажання з нашої сторони, сторони медичної спільноти, які були взяті до уваги. І можна зараз говорити за злагоджену співпрацю медичних працівників і медиків, і вона є взаємно корисливою.
Ми це питання відслідковуємо. Ми дуже незадоволені, що така, знаєте, пішла, ну, як, чи реклама, інформування, просування тих ліків не зовсім правильним методом, то ми навіть видали наказ по управлінню, що обов'язково медичні представники приходять до головного лікаря, реєструються, домовляються за зустріч і на оперативній нараді чи конференції лікарській, приходили і інформували про новинки в цій фармації і розказували людям, які препарати, показання, протипоказання і так далі, сумісність з іншим препаратом, взаємодія і так далі. Це законний шлях, як проводити. Половина з них законопослушні це роблять, але половина відволікають від роботи наших лікарів, їх дуже багато, по вечорах приїжджають, вони від основної роботи не роблять, тільки з ними вступають в неформальні відносини. Які там в них справи, я не знаю, але це для справи дуже шкодить. У нас такий вислів пішов, ну так, такий жартівливо, що торговим агентам і медичним представникам вхід в лікувальний заклад заборонений.
Тобто незаконним шляхом вони не повинні це робити. Вони повинні працювати в тих рамках, які, наприклад, пропонує лікувальний заклад. Тому що нам оті відносини також не подобаються.
З вами була передача «Народний контроль». Ми завжди відкриті до діалогу і будемо продовжувати показувати вам те, що інші хотіли приховати. До нових зустрічей!